Друзі, доброго дня! Сьогодні ми знімаємо відео про ось такий чудовий будинок, дуплекс, який знаходиться за адресою вулиці Січеславська. Це бічна вулиця Миру, тихий приватний сектор з дуже хорошою розвинутою інфраструктурою. Біля нас знаходиться стадіон «Локомотив» з спортивним майданчиком. Позаду нас, ви впізнаєте, знаходиться польський костел, шістнадцята школа, приватний дитячий садок. До епіцентра, Арсена чи Велес Мола буквально п'ять хвилин на машині або десять хвилин пішки. Е, і ось позаду нас знаходиться самий будинок. Давайте зайдемо всередину і подивимося. Ми попадаємо на таке невелике подвір'я, яке повністю укладено бруківкою. Ви бачите тут декоративні дерева, це вічно зелені дерева, які будуть зелені і зимою, та літом. Також з цієї сторони мармурове каміння, туї, автоматичні розсувні ворота. Також автоматичні ворота до гаража. Зверніть увагу, до речі, це є лічильник, потужність світла одинадцять кіловат, лічильник день-ніч. Це підійде також людям, в кого є електричний автомобіль. Це дуже зручно і дешево заряджати його вночі. Великий гараж площею двадцять метрів квадратних, де поміщається любий кросовер. А також є достатньо місця, поличок, щоб поставити якісь речі, колеса, велосипеди, лижі, ковзани і тому подібні речі. Фасад будинку утеплений пінопластом самої високої щільності. Будинок теплий зимою та прохолодний літом. Ідемо всередину. Отже, ми заходимо в будинок. З лівої сторони від нас гардероб. Це дуже зручно. Прийшовши з вулиці, можна зразу роздягнутися. Охоронна система останнього покоління, яка керується все з телефона, і щиток управління електрикою. А також зверніть, будь ласка, увагу на це велике, чудове об'ємне зеркало. Дуже цікаве дизайнерське рішення, яке розширює об'єм цього коридору. І на першому поверсі у нас ще є санвузол, в якому знаходиться пральна машина, сушильна машина та рукомийник. Друзі, ми зараз знаходимося в великій кухні-студії площею тридцять п'ять метрів квадратних. Тут дуже вдале зонування і чотири види освітлення. Зараз ми знаходимося в робочій зоні для приготування їжі. Тут стильна, сучасна, функціональна кухня в таких сірих тонах. Індукційна плита, електрична духова шафа. Тут у нас знаходиться вмонтована посудомийка сорок п'ятка. Ось всі меблі на дотяжках. І такий стильний холодильник, також колір цієї кімнати. Тут у нас знаходиться відпочинкова зона, великий смарт-телевізор і такий класний диван, на якому може розміститись велика компанія, також ваші друзі, які приїдуть до вас в гості. І зверніть увагу, будь ласка, на цей стильний столик. Всі, хто дивився колись передачу Top Gear, впізнають його зразу. А також біля мене знаходиться дуже класний камін, це хорватський камін, аналог фінського йотула, який е, здатен обігріти повністю весь перший поверх площею шістдесят метрів квадратних. І якщо не буде світла і знову будуть блекаути, ви ніколи не замерзнете. І цей камін завжди вас зігріє. На стіні ми бачимо інверторний кондиціонер, який обігріває або охолоджує весь перший поверх.
А також серце цієї, цього будинку – це конвекційний е, котел, який дуже економний і обігріває цю всю, е, цей весь будинок. І ще би я хотів на що звернути увагу, подивіться, будь ласка, на цю стіну. Це авторська робота, декоративна штукатурка в стилі арт-бетон. А зараз ми підіймаємося на другий поверх. І, до речі, тут є дуже така цікава родзинка цього будинку. Для всіх, хто, хто любить читати, такий широкий підвіконник, де можна сісти і почитати улюблену книжку. А зараз ми знаходимося в холі, де є санвузол один і три спальні. Зараз ми знаходимося в батьківській спальні, або, як зараз прийнято говорити, master bedroom. Тут немає нічого лишнього, велике двоспальне ліжко, б'юті-зона. До речі, кондиціонер фірми Cooper Hunter – це сама дорога лінійка. І що саме цікаве, тут є вихід на терасу, де стоять два шезлонга. Можна любувати заходом сонця і відпочивати. А також велика функціональна шафа-купе, де вміститься весь одяг. Ось така шафа. Рухаємося далі. Зараз ми знаходимося в першій дитячій кімнаті. Наразі вона пуста і ви можете обладнати її під свій смак. Вона має також вихід на терасу і вихід у внутрішній дворик, а також вже проведена траса під кондиціонер. Лишилося його тільки встановити. Ми знаходимося зараз ще в одній дитячій кімнаті або в кабінеті. Наразі це як творча майстерня використовується. Зверніть, будь ласка, увагу на цю стіну. Це декоративна арт-штукатурка скеля. Вона авторська. На підлозі у всьому будинку німецький ламінат тридцять четвертого класу, який піддається шліфуванню, і це водостійкий ламінат. І зверніть, будь ласка, увагу, що всі батареї в цьому будинку з термоголовками. Також є невеликий французький балкончик ось такий. Можна вийти подихати або покурити. І велика гардеробна кімната з освітленням. Ось така. І вивід під кондиціонер. Додатково, якщо є бажання, можна встановити. Ось і все, рухаємося далі. Зараз ми знаходимося в санвузлі на другому поверсі. Тут є велика душова кабіна по типу Step and Go з тропічним душем Grohe, інсталяція, а також дуже стильний умивальник. Нічого лишнього, все в мінімалістичному стилі і все зі смаком зроблено. Родзинкою цього будинку, звичайно, є це заднє подвір'я. Тут авторський ландшафтний дизайн в стилі Середземномор'я. Ви бачите, є вічно-зелені рослини, мармурове каміння, багато туй, а також фруктові дерева. І, звичайно, м'який рулонний газон. І ще один момент дуже цікавий. Зверніть, будь ласка, увагу, тут є колонка сім метрів глибини зі своєю водою, яку, звичайно, можна вже пити, оскільки мешканці зробили її тестування. Перше, саме основне, на що б я хотів звернути увагу, це локація, де саме знаходиться цей будинок.
Оскільки ми провели дослідження і на сьогоднішній день на ринку нерухомості Івано-Франківська немає жодного схожого об'єкту. Якщо ви хочете будинок, який буде знаходитись саме в серці Івано-Франківська, не в пригороді, не за межами міста, а саме в місті, то цей будинок саме для вас. Отже, він знаходиться в одному з найпрестижніших приватних секторів міста Івано-Франківська. До центру міста пішки десять хвилин, на автомобілі п'ять хвилин. Збоку знаходиться парк «Молодіжний», стадіон «Локомотив» з спортивними майданчиками, шістнадцята школа, приватний дитячий садочок, а також всі основні торгові центри нашого міста. Це «Епіцентр», «Арсен» і «Велес Мол». На машині буквально п'ять хвилин їзди. А також дуже зручна транспортна розв'язка. Будинок знаходиться рівно посередині між вулицею Миру і вулицею Вовчинецька. Будинок цегляний, з армованим фундаментом, будований по принципу термоса. Тут літом холодно, а зимою тепло. Дуже низькі витрати на комунальні послуги. За підсумками проживання двох років мешканцям цьому будинку витрати складають не більше, ніж витрати на двохкімнатну квартиру. Тут всі міські комунікації, це дуже важливо. А також є власна вода, колонка глибиною сім метрів. Потужність світла одинадцять кіловат і двохзонний лічильник день-ніч. Це особливо буде корисно тим, кого електромобіль, заряджати його вночі. Також сучасна охоронна система, а також система відеонагляду, автоматичні розсувні в'їзні ворота, а також автоматичні гаражні ворота. Вся система охорони керується з мобільного телефону. В цьому будинку сучасне функціональне планування. На першому поверсі знаходиться велика кухня-студія площею тридцять п'ять метрів квадратних, санвузол, гардероб, а також великий гараж площею двадцять квадратів, де поміститься не тільки автомобіль, а багато речей і колеса, велосипеди, лижі тощо. На другому поверсі знаходяться три окремих спальні, кожна з яких має свій гардероб, а також санвузол. І дві кімнати на другому поверсі спальні мають вихід на велику терасу, де стоять шезлонги, можна загоряти, читати або просто відпочивати. Отже, друзі, за нашою традицією, запрошуємо вас на перегляд цього чудового будинку. З радістю покажемо вам його в будь-який зручний для вас час. А також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх подій. І не забудьте залайкати це відео.